За останню добу бойовики 25 разів обстріляли позиції військ оперативного командування «Північ». Найгарячіші протистояння з незаконно збройними формуваннями залишаються у місті Щастя Луганської області. Три рази не лише блокпости та опорні взводні пункти обстрілювались з реактивних систем залпового вогню, а й сам населений пункт та Луганська ТЕС. Під вогонь терористів потрапив і особовий склад, який виконує бойові завдання в населених пунктах Станично-Луганське, Кримське, Трьохізбенка, Верхньовільхове, Старий Айдар, Гірське. Крім того, активізується розвідка противника.
Так, в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» за добу зафіксовано 15 прольотів ворожих безпілотників в районах Тошківка, Фрунзе, Кримське, Щастя.
Попри обстріли і важке становище на Сході, нашим бійцям є чим пишатися.
В районі населеного пункту Обозне з російського танка Т-72 наші бійці зробили набір запчастин. Причому башту окремо від корпусу, а екіпаж цієї машини ніколи більше не буде топтати українську землю. В додачу до танка в районі гори князя Ігоря, Станично-Луганський район, було завдано потужного вогневого удара та знищено дві одиниці автомобільної техніки. Російські КАМАЗи перетворились на обгорівші остови.
Тим часом 15 лютого завершується перший етап проведення часткової мобілізації. У зоні відповідальності ОК «Північ» завдання виконано на 80%. Найкраще впорались Вінницька, Хмельницька та Черкаська області. На Рівненщині завдання виконали на 95%. Найменше мобілізували чоловіків з Зарічненського та Дубровицького райвійськкоматів.
Можливо, це пов'язано з регіональним фактором. Люди, по-перше, виїжджають на заробітки, по-друге, люди задіяні на, як всім відомо, на нелегальному видобутку бурштина, який приносить набагато більше прибутки, ніж військова служба.
З 20 січня 427 військовозобов'язаних відмовились від отримання повісток. Не прибули до військкоматів, вже отримавши їх 898 осіб.
Ці громадяни скоюють кримінальне правопорушення, військові комісаріати реагують на це. На сьогодні передано до прокуратури і органів Міністерства внутрішніх справ 1655 матеріалів на таких порушників. 22 людини притягнуті до адміністративної відповідальності і в стадії розгляду перебуває 16 кримінальних проваджень.
Змінити ситуацію, сподіваються військові, зможе збільшення сум штрафів, які 2 тижні тому запровадила Верховна Рада. Якщо раніше штраф за перше порушення становив 17 гривень, то відтепер він збільшився до 2 і більше тисяч гривень. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.